У цьому відео розглянемо двопороговий терморегулятор Dalas з таймером для автоклавів. Пристрій має гарантію один рік. Терморегулятор з таймером може бути корисний у низці застосувань, наприклад, автоклави, сушильні шафи для дерева, кераміки, фарби, термоусадки полімерних матеріалів тощо. Двопороговий терморегулятор підтримує температуру наступним чином. Коли температура перевищує значення верхнього порогу спрацювання, нагрівач вимикається. Коли температура стає меншою значення нижнього порогу спрацювання, нагрівач знову вмикається. Основні технічні характеристики. Напруга живлення від ста шістдесяти до двохсот п'ятдесяти вольт. Діапазон температури від нуля до двохсот п'ятдесяти градусів Цельсія. Точність підтримуваної температури нуль цілих одна десята градуса Цельсія. Максимальний струм навантаження шістнадцять ампер. Таймер часу відключення від нуля до дев'ятсот дев'яноста дев'яти хвилин. На лицевій поверхні терморегулятора розташована розетка для підключення нагрівача, індикатор, на якому відображається температура та час, дві кнопки для налаштування та керування. Із зворотньої сторони розташована вилка для підключення до мережі. Датчик температури цього терморегулятора не є герметичним та не повинен бути занурений у рідину. Після вмикання приладу в розетку з'являється напис Dalas, після чого на індикаторі починає відображатися поточне значення температури та напис OFF. Напис OFF означає, що програма нагріву не включена. Для налаштування верхнього порогу спрацювання необхідно натиснути кнопку вгору. З'явиться напис UP, після чого починає блимати поточне значення верхнього порогу спрацювання. Кнопками вгору та вниз виставляємо необхідне значення. Через декілька секунд прилад збереже зміни. Для налаштування нижнього порогу спрацювання необхідно натиснути кнопку вниз. З'явиться напис Down та почне блимати поточне значення нижнього порогу спрацювання. Кнопками вгору та вниз виставляємо необхідне значення. Через декілька секунд прилад збереже зміни. Для встановлення часу таймеру відключення необхідно натиснути одночасно кнопку вгору та вниз та утримувати їх протягом трьох секунд. З'явиться напис T I та почне блимати поточне значення часу відключення. Кнопками вгору та вниз виставляємо необхідне значення. Через декілька секунд прилад збереже зміни. Для запуску нагріву необхідно натиснути кнопку вгору та утримувати її протягом трьох секунд. Після чого з'явиться напис T-On і терморегулятор почне працювати, підтримуючи встановлену температуру. На індикаторі почне позмінно відображатися температура та час таймера до вимкнення. Доки температура вперше не досягне верхнього порогу спрацювання, таймер не почне відлік часу. Як тільки температура вперше досягне значення верхнього порогу спрацювання, таймер почне відлік часу до моменту вимкнення. Увесь цей час терморегулятор буде підтримувати встановлену температуру.
На індикаторі буде позмінно відображатися поточне значення температури та залишок часу до моменту вимкнення. Коли таймер дійде до нуля, терморегулятор вимкне нагрівач та перестане підтримувати встановлену температуру. При цьому на індикаторі позмінно почнуть відображатися поточна температура та напис OFF. При цьому значення таймера повернеться у вихідний стан. Для повторного виконання програми необхідно знову натиснути кнопку вгору та утримувати її протягом трьох секунд. Якщо необхідно в процесі роботи терморегулятора зупинити роботу програми, то необхідно натиснути кнопку вниз та утримувати її протягом трьох секунд до появи напису OFF. При цьому значення таймера повернуться у вихідний стан. Таким чином, двопороговий терморегулятор Dalas із таймером забезпечує не лише стабільну підтримку заданої температури, а й точний контроль часу витримки завдяки вбудованому таймеру. Широкий температурний діапазон, висока точність, зручний інтерфейс та функціональність робить його незамінним приладом у будь-яких процесах.